У Всесвітній день молоді говоримо про освіту, форми навчання в умовах воєнного стану, психологічну підтримку дітей, підлітків, навчання педагогів, вихователів, патріотичне виховання та допомогу Збройним силам України. Молодь Паланської громади за круглим столом дієво, предметно розпочали обговорення непростих завдань воєнного часу.
Сьогодні у нас е, така буде надактуальна тема стосовно освітнього, виховного і культурного процесу громади, в цілому нашого суспільства в таких складних умовах. І ці процеси не мають зупинятися. Єдине, що ми для себе ще, як громада і в цілому держава, не відпрацювала механізми, як все-таки це організувати. Тобто у нас коротка така предісторія: на початку літа ми були трохи, все суспільство в захваті від перших перемог на фронті, від звільнення Київщини, Чернігівщини, Сумщини. І е, був запит суспільства на повне відновлення освітнього процесу. Вже почали працювати дошкільні заклади. Єдина на той момент умова була – це безпечний освітній процес, наявність укриттів. Потім у нас відбулось багато подій, які зменшили суспільну потребу саме на очність навчання, і ми бачимо опитування, що з часом все менше і менше батьків хоче, щоб освітній процес був очний. Десь ми зупинилися на середині змішаний процес і дистанційний процес. Але для того, щоб якісно перемогти ворога, виховувати в школі учнів, виховувати, вчити дітей в садочках, в вищих учбових закладах припиняти не можна, і якість цієї освіти має рости. Так, ми мали великий досвід освітніх процесів в період карантину, і дистанційне навчання вже стало не новиною, а, скажімо так, уже опрацьованим варіантом, і деякі освітні заклади досить справилися з цим позитивно, тому що мали відповідну матеріально-технічну базу, учні були забезпечені відповідною матеріально-технічною базою, і процес таки працював досить непогано, тому що навіть в таких умовах у нас в середньому не зменшилось кількісні показники освіти, особливо це якщо дивитися на зовнішнє незалежне тестування. У нас також є діти, які здали досить невисокі бали мультимедійний тест, як він зараз називається. Тобто життя йде, життя не спиняється. Єдине, що ми маємо для себе визначитися, як найкраще його організовувати і бути максимально гибкими до змін обставин, які в нас відбуваються.
Лілія Степаненко, керівник різновікового дитячо-спортивного гуртка, навчає своїх вихованців простим заходам безпеки.
У мене немає одного віку, там вісім-десять років, наприклад. А це і маленькі, і дорослі, і всі разом. Нам хватило, щоб ми вже правильно могли вийти без кіпіша е, три неділі. Да. І вони вже привикли. Тобто Світлана Петрівна включає звук, сирену, і вони вже по підстінку, по підстінку на виход донизу.
Мама двох дітей за очне навчання в школі.
Я мама двох дітей, я проти онлайн навчання. Це для мене просто дуже боляча тема. У мене двоє дітей, перший і другий клас. Я не розумію, як треба спланувати свій робочий день, щоб я могла надати їм стільки уваги вдома і також робити свою роботу. Чи покинути їх так само вдома, тому що є робота. Вони так само будуть самі. Я тільки за те, щоб діти ходили в школу. Хай це буде змішане навчання, хай буде по два уроки навіть. Хоча можна школу розділити якось там, перша група, друга група зробити. Ну, я не знаю навіть. Це така тема болюча для мене. Я <laughs> не можу знайти вихід. Ну, тільки не онлайн, у мене.
У нас є.
Ось ми провели опитування, перший клас. У нас стопроцентово було за офлайн. Стопроцентово в першому класі. В другому класі була одна, я тільки за офлайн, всі остальні за онлайн.
Леся Медвідь, вчитель третього класу.
Я з вами абсолютно погоджуся, що онлайн навчання – це набагато краще. Але е, так як я вчитель, в мене є внутрішнє хвилювання, тому що найперше, що я маю зробити, я маю захистити і зберегти життя кожної дитини. У моєму класі навчається двадцять діток. Е, Так сталося, що на той момент, коли оце останній раз був у нас неприємний для кожного з нас звук, я спілкувалася з дитиною. Ви щоб почули ту дитину семирічну, восьми, вона верещить. То вона не кричала, вона верещить, вона не знає, що їй робити. Я хочу онлайн навчання. В нашому закладі навчальному є облаштоване підвальне приміщення, яке, ну, мені здається, навіть в області чи є таке, такого, такого високого рівня облаштоване приміщення. Хочу онлайн навчання, але внутрішнє хвилювання хочу, щоб кожна дитина була жива і здорова.
Найважчою залишається ситуація із навчанням у Паланському ліцеї.
З дітками працювати, і колектив — це дуже добре, соціалізація, вони повинні контактувати, але Якщо взяти ту ситуацію, яка була в Паланці недавно в понеділок, і, наприклад, да, то звісно, що онлайн, але маленькі діти, їм важко.
Да.
Тим більше, що в нас, якщо взяти наше село, Руслан Анатолійович знає, всі, мабуть, да, що в нас там нема поки де навчатися, <laughs> наша школа, ні підвал, ну,
У нас, у нас в цілому, знаєте, для того, щоб зрозуміти ситуацію, у нас оця Паланка, в принципі, ізначально було в найнебезпечнішій зоні.
да, завжди.
І, в принципі, найменш підготовлено було якраз до таких надзвичайних ситуацій. Ну і сьогодні маємо максимальну проблему, це фактично відсутність що дошкільного, що освітнього закладу. І е, у нас перший варіант був це просто капітальний ремонт, на чому наполягали батьки на початку літа, бо в дійсності так більша перекон... більша частина батьків була готова для очного навчання. Але е, реалізувати капітальний ремонт нам не вдалося, тому що навіть проект по капітальному ремонту він не оплатили своєчасно. Ну і з'явилися нові обставини можливості відновлення даного об'єкта, фактично зробити йому реконструкцію разом з побудовою укриття. Єдина проблема, що цей процес розтягнеться надовго, а нестабільність взагалі ситуації, непрогнозованість ситуації в цілому в державі може розтягнути цей процес ще на більше. І з усіх населених пунктів, оце у нас Паланка фактично не має ні можливості, ні укриття для того, щоб проводити навчання, і це один із найбільших наших закладів.
Да.
І тут вже навіть не буде стояти мова, там однозначно буде дистанційне. Єдине, що з першими і початковими класами треба буде якось окремо працювати, тому що розпочати, мабуть, це якраз вчителі початкових класів скажуть, що, мабуть, неможливо з дитиною почати навчання з першого класу, якщо воно дистанційне.
Ще другий клас.
Питання про очне чи змішане навчання можливо розглядати лише у закладах, де є укриття.
Очне і змішане навчання можливо лише у тих закладах, де відповідно є облаштовані укриття. На жаль, у нас є такі заклади, які не мають укриття, тому по можливості ми укладаємо договори з тими підприємствами, організаціями, які мають, але є у нас такі заклади дошкільної освіти, які, на жаль, не можуть скористатися таким видом послуг. Через те, що це є і дистанціювання, відстань від одного об'єкту до іншого, і враховуючи все-таки те, що це вік дітей, їх важко транспортувати з одного приміщення в інше.
Е, Але на сьогодні є дуже болючим питанням організація саме освітнього процесу для дітей дошкільного віку. Всі ми знаємо, що е, такий, е, така категорія, верніше, дітей є дуже е, вразливими і емоційними. Психологічний стан дітей є вкрай сьогодні е, важливий, і кожен батько, кожна мама хоче знати, що дитина знаходиться в безпеці. Е, На сьогоднішній день у нас є з чим порівняти. У нас є заклади дошкільної освіти, які працюють, і є заклади, які лише планують працювати. Е, Коли ми розпочинали процес очного навчання у закладах дошкільної освіти, то дійсно попередньо була проведена велика робота, опитування батьків і е, облаштування усіх тих е, зон згідно вимог е, і рекомендацій, які були нам надіслані. Тому е, ми можемо сказати, що е, батьки були за очне навчання, батьки є за очне навчання, але, враховуючи безпекову ситуацію, кожен має прийняти рішення сам особисто. Заклад готовий прийняти дітей. Е, Заклад е, хоче бачити дітей, бачити їх щасливими, організувати всі ті види діяльності, які були організовані до цього часу. Але, знову ж таки, на сьогоднішній день безпекова ситуація. Е, Після того, як ми розпочали очне навчання у закладах дошкільної освіти, все в нас йшло дуже добре. Е, Діти навчилися по тривозі разом з вихователями спускатися в укриття, вони там були зацікавлені, були у них різні види зонування, де вони могли малювати, де могли пограти настільні ігри, де е, з вихователями поспілкуватися. Тобто ніби така тиха, безпекова ситуація і, відповідно, психологічний мікроклімат позитивний. Але після того, як у нас були останні події, всі ви знаєте, ну, ре-, е, динаміка от таких відвідувань у садочку змінилася. Е, у нас е, зменшилася кількість дітей у закладах, і кожен батько ще раз подумав, чи хочу я свою дитину вести на очне навчання, чи все-таки я її залишу вдома, якщо я можу це зробити. Тому що не кожен сьогодні може це зробити у зв'язку з тим, що працюють батьки. Е, Але е, позитивним є те, що ми маємо і можемо адаптуватися до кожних умов і до кожних, до кожної ситуації. І на сьогоднішній день у нас знову динаміка відвідування дітей збільшилася. Це свідчить про те, що е, батьки все-таки хочуть, да, своїх дітей соціалізувати, вони хочуть, щоб діти спілкувалися, вони хочуть, щоб вони розвивалися. І пріоритетним завданням на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік все ж таки є організація безпечного середовища і залучення усіх дітей дошкільного віку до освітнього процесу.
Психологи підкреслюють, діти потребують живого спілкування.
Не треба там бути там дуже супер-пупер вчитель, дуже такою це, але просто вони хочуть тих якихось слів, якихось занять, якоїсь там бесіди, і Таке ще паралельно веду деякий предмет, деякий предмет, то я з ними постійно виходила на зв'язок, і діти дійсно цього дуже потребують, їм подобаються якісь інтерактивні зав- е, заняття. От як ми питання, да, як ми можемо в цей військовий час дійсно їх підтримати. На даний час те, що від мене залежить, те, як я можу, тільки, звісно, дистанційно. Якби можна було, якщо піде перший клас, звісно, я до них вийду, бо моя робота заключається, це найперше, це з меншими дітками, тому що їх треба соціалізувати до цього всього.
При онлайн навчанні без підтримки дорослих діти молодших класів не обійдуться.
Звісно, теж викладаю уроки онлайн, тільки працюю з старшими дітками, починаючи з сьомого класу. Тому, щодо порад, хочеться сказати, мабуть, потрібно все-таки виробити режим, сісти разом з дитиною і все це обговорити, сказати, розповісти. Все-таки дитина має працювати по, по режиму, тобто виходити на ці заняття. Не можна так, що посидів, встав, пішов і, і вільно, вільний, вільний графік. Тобто має це все бути у режимі. Ну, що, звісно, схиляюся до... Я на межі, тобто і очно, більша частина очно, моя душа, тому що, ви розумієте, головне наші емоції.
Це, мабуть, не тільки ви. Всі. Це ми всі ось так.
Проводячи будь-який захід, ми живе спілкування, бачити очі, бачити радість, бачити емоції наших діток. А дистанційно це ми, ну, відзняли, показали, зробили, але це не те. Тому ось так я на межі, але все-таки, коли ось як зараз тихо, спокійно, то дійсно тільки заочне навчання, тому що ось на носі перше вересня, як хочеться зустріти наших діток, особливо першокласників, їхніх батьків біля школи.
При організації онлайн навчання важливо, щоб була готова матеріально-технічна база, живлення, інтернет.
Був опитувальник, який направляла нам Держпродспоживслужба. Ми його доповнили своїми питаннями, які нас цікавили, одне з яких було матеріально-технічне забезпечення як вчителів, так і учнів. До речі, проаналізувавши всі ці надіслані матеріали, можна сказати, що матеріально-технічне забезпечення учнів покладається на самих батьків. Кожен знає те, що діти зараз в більшості користуються особистими власними телефонами, а вчителі також по можливості використовують власні засоби для навчання.
У нас в розрізі по кожному закладу є у відсотках забезпеченість, тому після цієї наради я можу надати вам такі матеріали, ви ознайомитеся в закладі.
Ну, можливо, прийдеться комусь може купити, тільки щоб потім зрозуміти.
Можна додаткове слово на рахунок забезпечення? Проблема смартфону в тому, що він малий екран має, так? І, наприклад, коли ти навіть працюєш, працюєш чи з фліпчартом, чи з дошкою, так, і показуєш якісь приклади. Одне діло, коли в деяких дітей великий монітор, чи хоча б дев'ятнадцять дюймів, але це вже краще, чим п'ять дюймів телефон. Одні бачать, інші ні. Дуже сильно псується зір. Не видно, наприклад, ті самі приклади. Так?
Да.
Потім проблема інтернету, оптоволоконний, хоч і в нас і оптоволоконний швидкісний інтернет, але все одно він в пікові навантаження, розсинхрони, проблеми зі звуком.
Не тільки дітей.
Якщо говорити про навчальні заклади, в нас йде тільки одна смуга, і зазвичай платимо ми за сто мегабіт інтернету. Так? Хто, хто відповідно розуміє, це сто мегабіт, якщо розбити навіть хоча б на п'ять вчителів, і при тому потокове відео онлайн урок, це вже все, це більше, більшу кількість вчителів, ну це буде важко, будуть проблеми із зв'язком і так далі. Знову ж, гігабітний інтернет вести, це буде дуже по бюджету бити, і то це треба працювати в школі і мати обладнання.
Я так бачу, що у нас інтернет.
Навчання вимагає навіть дуже сильної самоорганізованості і самостійності учнів. Працюючи в університеті із студентами, ми говоримо про дистанційне навчання студентів. Але коли почав працювати з учнями, я зрозумів, що дистанційне навчання для них доволі важке. Якщо говорити, то дистанційне навчання можна більш-менш серйозно починати, це із восьмого класу. Хоча б де в учнів вже після трьох років адаптивний період, ми говоримо про НУЖЕШ, там є п'ятий-шостий клас, це адаптивні класи, так? А далі вже, ну, після початкової школи. Там вже учні більш організованіші, в них є інтереси до конкретних предметів, вони вміють працювати самостійно і вже більш доросліші. Початкова школа, ну, дистанційне навчання, якщо чесно, це взагалі я не знаю, як може проводитися. Дуже важко, розумієте, проводитися може, але діти, працюючи в початковій школі, постійно потребують уваги, і з ними постійно треба працювати, проводячи дистанційні уроки, їм важко сидіти.
Да.
Це більш активні діти, з ними ті самі навіть фізкульт-хвилинки, ну, хто зрозумів, колеги тут більшість працювали в початковій школі, то ну, дистанційне навчання для початкової школи дуже важко. Але другий аспект, якщо розуміти, повітряні тривоги можна підготуватися, все, навчання провести, так? Але коли відбуваються дійсно вибухи, да, мені розказували багато учнів, це просто у них паніка. Не факт, що ще більшість як поведуть себе вчителі.
Нагадаємо, що дітки, які вдома навчаються онлайн, мають бути під наглядом дорослих.
Ну, якщо брати зі сторони захисту дитини, інтересів і прав, то дитина не може залишатися до чотирнадцяти років без нагляду дорослих. І тому, коли розглядати питання очне навчання чи дистанційне навчання, Ем, очне, тому що діти повинні, ну, ма- мають можливість бути з дорослими, тобто вчителями, але тоді це покладається дійсно на плечі вчителів. Е, Якщо брати до уваги те, що ми не маємо змоги на о- ну, лише на дистанційне навчання, е, у нас іде акцент, то в такому випадку потрібно е, продумувати і той варіант, що дитина не може залишатися без е, дорослого, тобто е, або бабуся має бути, або хтось із чле- членів родини, хтось з дорослих обов'язково має бути присутній у будинку е, чи в приміщенні, де буде знаходитись дитина.
Важливо, аби наша молодь вміла правильно користуватися інфоресурсами.
Зрозуміло, також ворог, оскільки, як казав Руслан Анатолійович, спецоперації, як вони її називають, наш ворог, і так, вони б'ють по всіх фронтах. І один із них – це інформаційний. У нас діти користуються соціальними мережами Instagram, TikTok і так далі. Відповідно, там також є російськомовний контент, так, і знову ж діти зустрічаються з тим, що російськомовні різні, наприклад, блогери, так, вони висвітлюють події по-своєму, так як бачать, як показує це російське керівництво і так далі. Знову ж потрібно пояснювати дітям, наприклад, на тих самих уроках інформатики чи основи здоров'я, там же ж є певні уроки, де ведеться про інформаційну грамотність. А взагалі краще на початку навчального року обов'язково. І так само після, коли війна почалася, так, один із перших уроків це було якраз пояснення того, що відбувається. Бо діти навіть від батьків одне діло слухати, а хотілося почути від інших дорослих, що ж там, ну, більш детальніше, наприклад, там про якісь події. По-перше, навчити, розказати їм про цю ситуацію, навчити користуватися конкретними джерелами, які є, дають достовірну інформацію. Так? Це, наприклад, саме краще було збирати інформацію, перевіряти, я, наприклад, радив портал Укрнет, там доволі зручно, таймінгова лінія є, що можна перевіряти швидко новини, там різні телеграм-групи.
Наша учнівська молодь хоче долучатися і долучається до патріотичної роботи.
Що таке патріотизм? Це перш за все гордість за свою державу, за те, що робить народ, і гордість за свою культуру. Всі знають і бачили, що після двадцять четвертого числа наш народ надзвичайно згуртувався. Наші діти, наша молодь стали допомагати в тому, щоб плести сітки, щоб допомагати армії. Якщо говорити про, про культуру, про мову, то зрозуміло, за що ми воюємо.
Адже саме це стало тим, що наші воїни стали на захист заради нашої мови, за наших, заради наших дітей. У нас наразі працюють три заклади культури. Ми змогли добитись дозволу від районної військової адміністрації. В одному з них облаштовано укриття, в іншому також. А один заклад користується укриттям в населеному пункті, який недалеко. Звичайно, що це не той обсяг, який можна зробити, але ходять діти, вони надзвичайно хочуть спілкування, вони хочуть також проявити свою творчість, вони хочуть співати, вони хочуть показувати світу, що вони найкращі, що вони найталановитіші. Тому це так, як ми наразі змогли організувати цей процес. Якщо говорити про навчання дітей у школі, то зараз віддавати дитину, я вважаю, що це емоції. Просто. Ми не зможемо організувати цей процес, тому що всі пам'ятають, як це було, коли евакуйовувалися жителі Паланки, Синиці. Це просто хаос. Якщо ну, не будуть таких дій, звичайно, то, можливо, там поступово-поступово будемо облаштовувати укриття, будемо говорити з батьками, це треба зараз робити. Але на перше вересня то я не готова свою дитину віддати в школу.
Із задоволенням відвідують діти гуртки позашкілля.
Ми розпочали все-таки потрошки опитувати батьків, запити батьків сплановувати і це все, якби, збирати інформацію. І з двадцять першого вересня потрошки, по двоє, по троє, по п'ятеро дітей спочатку були. Я як керівник також групи по волейболу сама на собі це все перенесла і пережили якби разом з ними. Спочатку було троє дітей, потім п'ятеро, потім почали сходитися, а далі почали діти доїжджати із дальших кінців, країв і так далі. Батьки надали дозволи, і ми все-таки почали проводити ці гурткові такі, ну, роботу. Далі приєднувалися, приєднувалися діти, і навіть будучи в відпустці, деякі керівники гуртків все-таки проводять свою роботу з дітьми. Ми проводили різні заняття, дозвілля, сформували все-таки з першого квітня вже змішану форму навчання, яка в умовах безпекової все-таки ситуації дозволяла нам проводити як очне заняття, так і дистанційно, якщо це була якась така чи тривога, чи якийсь інший день.
У деяких гуртках кількість вихованців збільшилася вдвоє.
З початку війни мій хореографічний колектив збільшився вдвічі. Тобто прийшло ще така сама кількість дітей, яка ходила до війни. Е, лише одна дитина, яка приїхала переселенка, Але їй дуже подобається. І вони навпаки просять, що давайте більше занять. Тобто в мене по графіку має бути три, вони просять, давайте нам більше, бо їм сумно, ну, сидіти вдома. У нас все одно якісь розваги. От, наприклад, вчора ми готували костюми, ну, річ для костюмів, тобто футболка з патріотичними малюнками. Вони розфарбовували собі малюнки до Дня Незалежності. На футболках там кожен собі щось придумував і допомагали один одному. Так само ми стараємося якось розважатися. Є і заняття, є дні, коли ми просто розважаємося. Зрозуміло, що це діти, батьки, яких, ну, не, не, ну, не, не ходять туди, не заставляють їх сюди ходити. Тобто, якщо школа, якщо вона працює, то вони обов'язково мають туди йти. А тут хочуть або не хочуть. Такого немає, що ми їх заставляємо. І діти йдуть із задоволенням, і буває, коли там в мене не виходить десь, чи потрібно перенести заняття, вони запитують, а чому? <laughs> Кажу, бо у мене не виходить, ну там дитина прихворіла, чи я. А чому ми хочемо на заняття? Тобто в них бажання є, і я це бачу.
Онлайн не хочуть хореографії?
Mm-mm. Онлайн не хочуть, ні. двадцять четвертого числа, двадцять п'ятого на наступний день, в лютому, то мені навіть половина дітей питали, ну, писали в Вайбері, а буде сьогодні заняття? Кажу, я б хотіла вас попросити вашого такого, такої впевненості в завтрашньому дні. Кажу, але поки що ми відпочиваємо. І вони були дуже, дуже вже питали, коли ми вже відновимо, коли ми почнемо ходити. Тобто діти, в дітей є бажання. Все залежить від батьків, так як теж я чула, розділяється е, мнення. Думки, да. Думки, що є такі батьки, що ми тільки за те, щоб було онлайн навчання, а є такі, що офлайн, тобто хтось боїться ще відпускати, а хтось навпаки, як він вдома буде сам вчитись. Так само думаючи за перший клас. Е, ніхто просто так заробітну плату платити не буде батькам. А шестирічну дитину залишити вдома самою, чи в основному зараз такі бабусі з дідусями, що вони ще працюють. Це раніше ще, як ми були там, бабусі з дідусями були більш старші.
Ворогу не вдасться залякати націю. Важливо активно шукати засоби та можливості навчатися, культурно та фізично розвиватися, рости грамотними, патріотично вихованими українцями.
Змушені ми адаптуватися до сучасних реалій. І рано чи пізно навіть у нас вже ж зараз тільки військовий стан, у нас ще, ще війна у нас не починалася, у нас ще буде оголошена війна. І ми в таких умовах і будемо вчитись. Найвитриваліші залишаться. Ми так спочатку почнемо, змішана буде форма навчання. Можливо, звернемо більше увагу все-таки на перші класи, для того, щоб їх адаптувати. Це буде Навантаження на вчителів і на батьків, і там педагогічний колектив має допомогти саме першим класам, бо рано чи пізно ця дитина до тебе ж попаде на навчання, і маємо це зрозуміти. Максимум допомогти початковим класам, і потрохи ми таки будемо модернізуватися до очної форми навчання в будь-якому випадку. Шукати, ну, все суспільство у нас шукає найкращі алгоритми, і ми його знайдемо. Максимально оптимізму і підтримка Збройних сил України. Все.
Да.